Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоцикла Kovi 300 Pro S. Але на початку відоса я хочу подякувати всім тим, хто долучився до збору, який я проводив на своєму каналі. Хто не знає нічого, я проводжу збір на петлічний мікрофон, щоб покращити якість звуку на цьому каналі, щоб я не ходив з телефоном, оскільки я все записую на диктофон.
Motherfucker, bitch, please stop the play.
Перші враження про цей мотоцикл, що я хочу вам сказати, що це старша копія Kovi Advance 300, оскільки вже є зміни, які кидаються в очі. Вилка – це вже небо і земля. Подивіться на її розмір, ще поговоримо. Двигун зовсім інший, водяного охолодження, маятник, просто ширина, що у Yamaha MT-07. Зовсім інший мотоцикл ми можемо бачити, старший брат Kovi Advance 250. Давайте поговоримо за його двигун, як завжди. Двигун вже має 33 кінські сили, водяне охолодження, 4 клапана, 6-ступінчата коробка передач. Помпа тут також більша, тобто двигун збільшений і вже має зовсім іншу анатомію. Живиться карбюратором фірми Нібі. Там карбюратор можна книжку писати, оскільки я сам в ньому ще розбираюся, бо, як на мене, на Kovi Advance 300 він стояв зовсім інший, тобто не такий, менший, попроще. Але я можу помилятися. Карбюратор там серйозний. Кікстартер має таку потовщену основу. Ну і ще хочу зауважити такий момент стосовно заміни мастила, що віконечка я не спостерігаю, щупа там теж немає, тільки що відкручував. Цікавий такий момент. Але що точно можна сказати відверто, що є ясність в планах, можете бачити заміни мастила, що зливний болт, я перевірив, знаходиться он, такий чорненький ось посередині, збоку. Ну, на помпі можемо бачити мідна шайба для заміни антифризу. І ось віконечко знайшлося. Порядок. Як і казав, має рідинне охолодження і хочу проговорити трішки за радіатор. Подивіться, він знаходиться не так на дорожниках, а вище, тобто біля бака. І кришечка тут в нормальному положенні, тобто доступ буде нормальний, щоб залити антифріз, подивитися рівень і так далі. Ділиться він на дві сторони і має вентилятор, само собою. Отакий є пластиковий захист, не знаю, як на мене, від грязюки, отакого щебня якогось він, в принципі, захищать буде, того що Як показує практика, все воно летить в оцю зону. В оцю десь район двигуна. Та тут буде порядок, там він вище знаходиться. Також хотів проговорити за вихлопну трубу. На Kovi advance 250 там серйозний отвір. Та й в принципі на 300. Тут уже зменшений розмір, але я вам скажу з практики, що він речить так само, як і 300 Kovi advance 300, по-серйозному. Буду говорити за все, що кидається в очі. Вилка. Серйозна вилка перевернутого типу. В діаметрі перо 48, якщо не помиляюсь, міліметрів. Це просто широка вилка. Я такої, по правді сказати вам, і не бачив. На кросачах, ендуріках так точно. Двигун має отакий летить захист. І, в принципі, це можна назвати захистом. Докажу, що підвіска по стандарту має регулювання на стиснення та на відбій. Он регулювачні болти, все є. Люфти. Це, мабуть, самий збитий ендурік, точніше крос мотоцикл. Нема ніяких люфтів, все збито чітко. Бомба. Такого я ще не бачив. Кажу без наговору, мужики, як завжди, як є. Нема ніяких люфтів. Хочу зауважити, що ці модельки вже відмінність. На Advance оці курки, вони мали такий фіксатор, щоб загинатися. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав мотосалон, який знаходиться в місті Житомир – ArtMoto. В наявності є велика кількість малокубатурних та більш кубатурних мотоциклів. Також є квадроцикли та інша мототехніка. Дизайн мотосалону тільки буде радувати око майбутнього власника своєї першої мототехніки. Ви падаєте, то курок загинається. Тут, як ви можете бачити, він стандартний, як на більшості мотоциклів. Таке рішення вже. Бак тут, як бачите, прозорий, не закривається ніяким пластиком. І це зручно тим, що ви можете бачити рівень бензину прямо візуально. Ну, прикольно. Ні, ну вилочка просто кидається в очі, що показує мощність цього апарата. Так само, як і його двигун. Просто подивіться. За характеристики, в принципі, я сказав. Об'єм масла, який треба заливати у двигун, в районі 1,5 літра, якщо не помиляюсь. Для такої кубатури і такого мотоцикла, беручи до уваги, що це крос, то це об'єм серйозний. 300 кубиків, 295 чистих. Говорив за маятник, давайте ще поговоримо за підвіску задню і за гальмівну систему. Є що сказати. Так само, як і на Advance, задня підвіска регулюється, є регулювання переднатягу, воно знаходиться зверху, а не знизу.
Як можете бачити різьбу. Є отакий балон. Маятник, як і казав, широкий, ширшого маятника, як і вилки, в принципі, на кросачах я ще не бачив. Що тільки внушає довіру та якість, що він витримає будь-які навантаження в планах його експлуатації. Однопоршньовий супорт, само собою. Диск в діаметрі десь 260 мм приблизно. Ну, такої системи хватає, щоб гальмувати такий мотоцикл. Хватає. Давайте ще поговоримо про ще цікавий момент. А саме, зірки на цьому мотоциклі — це просто шото. Я казав на Advance 300 кубовому широка здорова зірка, то тут б'є всі рекорди, мега зірка. Якщо не помиляюсь, на 53 зуба чи на 52. Велика. Просто я не знаю, ну от в діаметрі дуже серйозна. Видно, що зроблено все для гарної та добротної тяги. 520 ланцюг. А фірма якась цікава там була. Бля, фірму забув. Стабілізатор цепа, само собою. Ну і не можна ще не зауважити за резину. 120 розмір і протектора вже більш, я б сказав би, асфальтні. Однакові адвансі, там такі лопати для бездору. То тут порядок, можна на асфальт виїжджати, вони менші. Самі можете бачити, що протектор вже не такий, як на тому мотоциклі. Що спереді, в принципі, що ззаді. Тут це ще більше виражається. Мотоцикл по вазі досить такий важкуватий, якщо його перекотить кудись або вести в руках, відчувається його вага, хоча там в районі щось 130 кг. Вага тут відчувається значно, чим на менших моделях. Підніжка, що цікаво, закидається, гляньте, аж хто зна куди, до пластику. Така відмінність, яку я ще не бачив на кросачах фірми Kovi. Ну що, зараз сяду на цей мотоцикл, по сідлу він як і Advance, буду пробувати залізати. Вийшов з першого разу. Що я хочу сказати? Підвіска в Kovi заряджена, м'якенька, пушинка, я ще називаю її. Просто бомбезна, з заводу вже відрегульована в такому положенні. Що передня, що задня. Просто бомба. Що хочу сказати по органах керування. В принципі, є зміни. Отакий дизайн на лівому пульті можете бачити. Приборна панель цього мотоцикла незмінна.
Всі ті самі органи керування, але анатомія кнопок вже нова, така цікава, інша. Ближнє, дальнє світло, гудок, це у нас, так розумію, моргалка, поворотники, рычаги керування, старт-стоп, кнопочки зроблені, що в принципі, як і на інших мотоциклах, але така анатомія вже новенька. На інших Кові такого нема. Давайте глянемо приборну панель. Та сама, як і на 250, 300, 10 тисяч обертів доступних. В тому відосі я сказав, що 9 тисяч, не звернув свою увагу, але там ви яскраво бачите 10 тисяч доступних обертів. 10, 11, 12 – це вже червона зона. Як пише виробник, що максимальна потужність досягається на обертах 9,5. 9,5 тисяч. Це важливий момент. Тому що там хтось писав, що я свого ковіка жалію, 5-6 тисяч більше не даю. Чотирьохклапаний двигун. Він може показувати нормальні показники на обертах 7-8 тисяч і навіть більше, як показує практика. Яскраво горить нейтралочка, показчик рівня палива не спостерігається, але є показчик рівня заряду, точніше акумулятора. Таке цікаве рішення. Загальний пробіг, суточний, денний. Прикольно. Ну отак. По сідлу я б сказав, він, от не знаю, мені здається, може я вже привик на ендуріках і кросачах сидіть високих таких, але мені здається, що цей мотоцикл якось по посадці нижче, чим Kovi Advance 250 чи 300. Я от сижу і в мене, та походу нижче, <laughs> дивіться. Я ногами стою. На тих модельках я просто отак стояв, моя нога була витягнута, це нереально. Може налаштування підвіски? Не знаю. Але я сижу і просто відчуваю, що бомба. Ноги достають, мій ріст 1,80 м. І я почуваю себе на ньому нормально. Мабуть, по сідлу він став менший. Це просто перевага, бо більшість людей мені писали, я писав, що високі, кожному давав свою консультацію через призму свого бачення, то цей мотоцикл вже підійде для більш таких людей, як і 1,75 м, 1,80 м, без питань. Бомбезна посадочка. По посадці я вам скажу, якийсь мені не знаю, він більш приємніший, ніж Advance, якось спина рівніше на цьому мотоциклі. Так, з нього злазить набагато легше, чим з Advance. Це яскраво кидається в очі. Ну, фара в них по-своєму незмінна, зараз глянемо. Такий габарит.
Ну і ще хочу звернути вашу увагу на такий лічильник, який рахує мотогодини. На адвансах я такого не спостерігав. Уже можемо бачити, наскільки я зрозумів, 4 хвилини він нарахував. Прикольно. Інформативна виходить вже панелька, бо є такий пристрій, який вираховує такі дані.